Чи змогла нова частина Dragon Age повернути славу серії після змішаних відгуків про попередні ігри? Чи відповідає Veilguard духу оригінального Dragon Age? Давайте розбиратися. Всі ми знаємо, що є культові частини серії Dragon Age. Це, звісно ж, Origins, від якої все почалося, і яка вважається найкращою грою серії. Потім йшла Dragon Age два, потім була Dragon Age Inquisition, і ось зараз ми вже побачили Dragon Age Veilguard. І я хочу одразу сказати, що я не знайомий добре з Dragon Age Origins. Єдине, що я знаю, це те, що мені розповідав мій товариш Іван. Він знає про цю гру, він її проходив, він її дуже любить. І для нього Dragon Age Veilguard це не Dragon Age в принципі. І мені в цьому плані дуже складно, тому що я не грав нормально в попередній частині серії. Я щось починав і в першу, і в другу, але от щоб я прям сів і пройшов якось цільно ці ігри, ні, на жаль, сьогодні я буду розказувати вам своє враження від Dragon Age Veilguard, скоріше як людини, яка, в принципі, нормально не знайома з цією серією і не все знає в лорі, хоча частково щось я знаю, тому що я дивився якісь відоси з цього приводу і щось читав. Але знову ж таки, хочу одразу сказати, що це не фінальний мій огляд, це огляд після приблизно тридцяти годин гри, тому що вже зараз мені є що розказати, а вже коли я її пройду, тоді буде вже фінальне рев'ю. Тому це рев'ю частина номер перша. Події розгортаються у світі Тедас з акцентом на розкритті таємниць завіси. Це один з найглибших аспектів гри, який відповідає за значущі зміни у світі, зокрема пов'язані з історією морів та роллю Соласа. Розвиток сюжету ставить нові запитання про природу богів Тедасу, Фейт і джерело Блайта. Це не лише продовження історії, а й перегляд основних концепцій серії. Персонажі-компаньйони насправді мають типу свої характери, але на ділі вони не те, щоб сильно глибокі. Тобі цікаво бачити і чути їх діалоги, але вони як ті діснеївські персонажі. Начебто і є персоналія, але начебто ти розумієш, що це не глибина там рівня Baldur's Gate три, де всі твої персонажі-компаньйони мали, по-перше, оце, знаєте, сірість, тобто вони і не сто відсотків добрі, і не сто відсотків злі, вони десь посередині. Оце в Baldur's дуже сильно відчувалося. Тут такого нема. Але от я що хочу сказати, що мене не дуже дратують компаньйони в Dragon Age Veilguard. Вони стандартні, не викликають у тебе якихось поганих емоцій, ти їх слухаєш, діалоги з ними ну такі собі. І взагалі, якщо казати про діалоги, які були з компаньйонами в Origins, я там багато чув про те, що там дійсно класні персонажі, тут такої близько нема. І в цьому плані фанати серії б'ють просто в колокола і кажуть про те, що ну бляха, що ж ви зробили? І я з ними не можу не погодитись, тому що Оця історія з компаньйонами мені, в принципі, дуже імпонує. Я люблю, коли ти можеш дійсно обговорити зі тим, з ким ти подорожуєш, якісь моменти, і, знаєш, відчути якусь іншу грань персонажа і розкрити його по-іншому, щоб у тебе як складалося якесь те чи інше враження. Відгуки гравців про компаньйонів тільки негативні, тому що вони розраховували на те, що все ж таки ми побачимо розвиток тих ідей, які були там в Origins або в Dragon Age два, а отримали стандартну трипл ей гру, яка, можливо, не влаштує завзятих фанатів серії. Тепер хотілося б декілька слів сказати про бойову систему. По-перше, вона значно спрощена у порівнянні з Inquisition. Нагадує Dragon Age два завдяки акценту на динамічному екшені. Герой використовує три здібності: ультимативну атаку та руни, які дають як пасивні, так і активні бонуси. Наприклад, спеціалізація з використанням кинджалів дозволяє відкривати портали, які завдають електричних атак. Загалом бойова система в Dragon Age Veilguard непогана. Вона не те, щоб занадто крута для того, щоб ви могли її насолоджуватися весь геймплейний цикл, який ви граєте там в Dragon Age, але вона в міру проста, в міру ефектна. Єдине, що бої між вами та мобами, вони бувають досить довгими, і з-за цього бої набридають, тому що в самому бої ці ваші абілки, вони дуже довго якби поповнюються, і тобі хочеться завдати якогось нищівного удару, а ти повинен його там тикати і тикати і тикати. І ще один такий нюанс, який особисто я помітив, це те, що ваші компаньйони, вони якось мало наносять якогось дамагу. Так, коли ти в-, переходиш в тактичну карту, ти там можеш використовувати їх абілки для того, щоб направляти дамаг на ен пі сі, проти яких ви та б'єтеся. Але от коли ти саме з тактичної карти це робиш, ти відчуваєш, що є якийсь дамаг. Коли вони самі там щось б'ються, це, як на мене, імітація, що вони б'ються, а реальний дамаг вони наносять тільки тоді, коли ти задаєш параметр. Тобто ти задаєш от удар того самого чувака, вони на нього щось починають бити, і тільки тоді буде реальний якийсь дамаг, який ти відчуєш як гравець, і побачиш, що від цього є якийсь сенс. Во всьому іншому вони просто тикають, віднімають там три хп в годину, і від них особливої користі немає. Якщо ми кажемо про локації, то тут я можу сказати, що є, напевно, баланс між масштабами Inquisition і лінійністю Dragon Age два. Кожна зона має своє унікальне наповнення. І от все, що стосується арт-дирекшену Dragon Age Veilguard, як на мене, зроблено неймовірно. Кожна локація деталізована, гарно пророблена, вона візуально виглядає дуже круто. І в залежності від того, де ви знаходитесь, ці локації наповнені тою чи іншою атмосферою. Але от загальна атмосфера такої казки, хоча я більше розраховував на Dark Fantasy, в Dragon Age Veilguard є. Єдине, що мені не дуже подобається те, як розроблений дизайн е, костюмів деяких персонажів, тому що він якийсь супер казковий, такий зализаний. А у всьому іншому, якщо ми кажемо за level design і art direction, він класно зроблений на дуже високому рівні. І ти, коли бачиш ті чи інші локації, ти отримаєш дійсно естетичне задоволення, тому що вони такі вилизані, такі, знаєте, відполіровані і майже від багів. Уф, це в мене, напевно, вже каже Stalker два. Я вже знову починаю казати про баги. Фу, це Stalker два на мене, звісно, вплив дав. Піпець. Крім того, на цих локаціях, в принципі, є чим зайнятися. Там є такі дуже маленькі якісь головоломки, де ви можете відшукати той чи інший лут. На локаціях є вороги, які спавняться в тих чи інших місцях. Ви можете проходити, лазити. Тут ще застосований не тільки горизонтальний, але й вертикальний level design, коли ви можете залізти, там дуже багато таких елементів, де ви можете залізти на якусь драбину, там знайти якийсь сундучок, або вирішити знову якусь головоломку і щось відкрити, якісь двері. То, в принципі, дослідження цих локацій, хоч і напрочуд лінійних, воно зроблено гарно. Це, звісно ж, знову ж таки, не рівень того ж самого God of War там, першого вісімнадцятого року або Ragnarok, але це просто окей. Воно, в принципі, непогано все мечиться з тим, як ти подорожуєш, компаньйонів ти можеш там перевдягати і так далі. Тому, в принципі, це досить непогано. Інша сторона – це все, що стосується абілок, навиків і дерева навичок, які у вас є. Вони, ці навики, зрозумілі, їх не дуже багато, що мені подобається, і тобі, в принципі, легко розібратися, куди ти хочеш розвивати свого персонажа. Це стосується і вас, як головного персонажа, так і, в принципі, ваших компаньйонів, з якими ви подорожуєте. Veilguard вирізняється стилізованою графікою, яка нагадує частково Pixar або Disney. Це дозволяє грі краще зберегти свою актуальність з часом. Але це є дуже вагомим мінусом, особливо якщо ми знаємо, чим була серія Dragon Age ще в минулих частинах. Це справжній контраст із більш реалістичними стилями попередніх частин. Але це рішення в чомусь навіть виправдане. Гра виглядає чудово, навіть із деякими технічними обмеженнями на різному залізі. По локаціям хочу ще додати, що це і густі ліси, міста, древні руїни, кожна зона наповнена атмосферними деталями. Хоча ці деталі не стосуються геймплейної частини, але все ж таки цих деталей вистачає, і вам із кожної локації цікаво щось знаходити, подорожувати, можливо, проходити якісь додаткові квести і так далі. Що хочу сказати, я пробував цю гру на своєму ноутбуці, і на П К з ар ті екс тридцять шістдесят гра видає стабільні шістдесят кадрів на високих налаштуваннях, але це не в чотири ка. Але може стикатися з технічними проблемами, такі як краші та пошкодження збережень. Взагалі, якщо казати про оптимізон, в Dragon Age Veilguard з цим все в порядку. Я грав в неї на релізі, і в мене за всі мої там тридцять з гаком годин не було Жодних проблем, жодних вильотів, при тому, що, звісно, я більший час грав саме на PlayStation п'ять, там взагалі ніяких проблем у мене не було, ні крашів, ні вильотів, ніяких артефактів. Я поки що, в принципі, не помітив ніяких проблем з цією грою. От вона прям відполірована, оптимізована дуже гарно, на дуже високому рівні. Це в двадцять четвертому році насправді рідкість, щоб так круто підходили на релізі до оптимізації гри. Також ще хочу поговорити про повісточку. В грі вона, звісно, є, і в інтернеті від цього дуже багатьох людей горить. Але от що я можу сказати про це? У мене взагалі немає проблем взагалі з темою там повістки і так далі, з сильними жінками чи чоловіками-геями і так далі. Я в цьому нічого не бачу такого. Але є, е, знову ж таки, повістка, яка зроблена криво, незрозуміло і дуже топорно. І от Veilguard це є, тому що там є такий персонаж, як Таш, і вона в один момент просто ні з того, ні з сього починає казати, що вона не бінарна особа, вона не може себе ідентифікувати не як він, не як вона, і вона просить називати її ми. Але факт в тому не те, що вона це сказала, а те, як це сценаристи припіднесли до нас, як до гравця. Коли я це почув в цьому контексті, в мене одразу це стригерило. Я думаю, ну навіщо запихувати якісь такі е, там тендітні теми в такому тупому, тупорилому ключі? Ну невже не можна обіграти це якось більш лаконічно, для того, щоб це був сенс, щоб був якийсь причинно-наслідковий зв'язок? Тобто я не проти самої цієї теми, я проти, коли це робиться халатно. Це стосується не тільки саме повістки, а в принципі, коли в грі є якісь елементи, які зроблені через одне місце, ти в будь-якому разі будеш на це звертати увагу, і замість того, щоб ти просто це побачив, сказав, ага, окей, пішов далі, ти будеш звертати на це увагу, потім йти там в Твіттер, писати, що це гівно. І от в плані цьому, навіщо ви робите повістку в іграх такою топорною? Якщо ви вже хочете висвітлювати подібні теми, будь ласка, вчіться писати нормальний сценарій з урахуванням от цих нюансів, які вам там або ваша команда сказала це робити, або якась Sweet Baby прийшла і сказала вам про це. Просто робіть це якісно. І тоді ніяких питань і бомбіжа в інтернеті не буде. А поки ви робите те, що ви робите, і те, як ви це зробили в Veilguard, звісно, від цього буде горіти. І це ще не пройшов гру. Я не знаю, що буде далі. Але уже цей елемент мене дратує, і я це собі в голові запам'ятав. Причому я це зробив не те, щоб спеціально, просто є моменти, які вибиваються з загального контексту, які тобі можуть запам'ятатися. Тому, будь ласка, навчіться, бляха, всовувати повістку грамотно і не робіть цього, бляха, лайна. Ще окремо хочу сказати про саунд-дизайн. Саунд-дизайн в Veilguard зроблений неймовірно. Дуже епічні мелодії. Все звучить на висоті від якихось бойових стичок з якимись непісями до якихось ембієнтів, коли ви подорожуєте в тій чи іншій локації. Тобто от класно, що вони зробили і заморочились саме з саунд-дизайном, тому що там від самого початку гри, коли грає відповідна музика, По-перше, це, як на мене, це спрацювало на занурення. Я прям з перших хвилин гри занурився в гру. А по-друге, це класно, коли вся музика, весь звуковий супровід в грі, він є частиною цього світу. І от Veilguard з цим все витримано дуже круто, тому що там от саме звуковий супровід – це реально частина гри, і ти відчуваєш це, ти бачиш це, і це працює тобі тільки в плюс. От з музикою вони дуже круто все зробили. Композиціям, к ефектам в мене ніяких питань нема. Це, напевно, чи не єдиний момент в грі, який зроблений ідеально. Також до ігрового процесу я хотів би віднести просто погані діалоги. Я не розумію, чому серія, в якій завжди була оця фішка з діалогами, з якимись політичними інтригами і різними сюжетними поворотами, і різними ситуаціями з тими чи іншими персонажами, зробили настільки крінжові діалоги. Тобто у вас в діалогах завжди ви можете відігрувати три особистості. Ви можете бути гарним хлопцем, поганим хлопцем і нейтральним. І це все, що у вас є, ну, це, це в кожних діалогах. Тобто я вважаю, що в Dragon Age Veilguard діалогову систему можна було взагалі, в принципі, прибрати і просто наставити купу катсцен, тому що, ну, от вони настільки ні на що не впливають, вони настільки неваріативні і нецікаві і прісні, що я не розумію, навіщо це залишили. І от, і, і вони тупі, тому що персонаж, він ваш головний персонаж, за кого ви відіграєте роль, він не відіграє роль когось, він відіграє роль одної людини. Я маю на увазі, що у нього немає характеру, він якийсь просто чувак-добряк. Вас, як гравця, не знайомлять з тим, ким ви граєте, тому що гра починається трохи вирвана з контексту, ви вже якийсь там персонаж, який там пройшов якийсь шлях з Варіком, але ви нічого не знаєте. Це теж не додає вам якби інформативності в діалогуванні, та? І от діалоги в Dragon Age Veilguard, вони не цікаві. То, що там окей, то, що варіативність погана, але вони просто такі, вони клішовані, вони як в найкращих мультфільмах Pixar або Disney, знову ж до цього я вже повертався раніше. І це мінус, тому що хотілося, щоб діалоги були як на рівні, як мінімум, в Origins, тому що я бачив дуже багато вирізок, та, коли грав і готувався до цього відео, які там були діалоги між персонажами і сюжетними лініями. Тут з цим явно проблема, вони не заморочувались. І взагалі в Dragon Age є оця історія з тим, що Dragon Age хоче бути грою, яка буде гарною і е, зручною для всіх. Тобто це, і про це говорить дуже багато аспектів грі. Наприклад, ви проходите якусь главу, і в кінці глави, коли ви вже на маяку, вам виходить таке повідомлення з тим, що от, от така була місія, що ви там робили, які події там пройшли. Тобто, come on, гра тебе просто веде за ручку, не дає тобі взагалі, в принципі, якоїсь свободи. Або якщо ця свобода є, вона не справжня, тому що ну навіщо, коли ти проходиш якусь ту чи іншу главу, от казати про те, що ось дивись, ти оце робив. Я бачив, що я робив, тому що тільки що її проходив. Тобто це супер дивна, як на мене, така логіка, яка каже про те, що гра нібито тримає за дебілів гравців і спеціально от хоче, щоб от всім було, щоб всім було зручно. І оця зручність, вона якби вбиває унікальність, вбиває взагалі дух самої, як на мене, серії Dragon Age. Звісно, що дуже багато гравців, які там пограли в Veilguard, вони бомблять, тому що вони знали, чим була ця серія до цієї гри. І деякі називають її взагалі не Dragon Age, що це зовсім інша гра. І, наприклад, я вважаю, що це буде правильніше, тому що мені все ж таки Veilguard більше сподобався, ніж не сподобався. Але, напевно, у мене це так вийшло, тому що я не грав в минулій частині. В моєму випадку вона мені реально зайшла. Я, не, я точно не можу назвати її поганою грою. Але і гарною грою також. Це просто така, знаєте, вже традиційна, причому гарно оптимізована трипл ей гра, в якій є свої мінуси і є свої плюси. Про сюжет ще хотів додати кілька моментів, і от скажу тільки одне. Сюжет непоганий. Він не хоче здаватися чимось, чим він не є. Він цікавий, але в якихось моментах він занадто наївний. Але якщо ми подивимось на те, як створена, в який час створена Dragon Age Veilguard, і, звісно, ми розуміємо, що її робили взагалі не ті люди, які відповідали за минулі частині, то ми зрозуміємо те, що Veilguard – це така пригода, яка не хоче бути більшим, чим вона є, і не хоче давати щось провокативне, щось, що може розділити гравців або думки про неї. Тому ця гра, як я вже казав раніше, хоче бути максимально зручною для всіх. І в сюжеті в цьому плані теж є відбитки, які ми чітко можемо прослідкувати і побачити, тому що там є купа моментів, де мало бути щось більш жорстоке, але по ходу саме жорстоке, що ми в цій грі побачимо, це в селищі, коли там корінь, по-моєму, якщо не помиляюсь, може там, якщо ви виберете його не спасти і відправити до сірих стражів, то його просто вб'є цей корінь. І по ходу це єдине місце, де було прям жорстокість. Все інше, воно таке лайтове, як в, як в якійсь сказці. От, от, от сказка. От це більше про Veilguard. Veilguard – це не епічна історія протистояння темряви і добра, і е, світла. Це просто казка, яку ви можете або прочитати, або забити хер, і більше до цього не повертатися. Але при всьому цьому вона точно має на життя. Це не найгірша гра, наприклад, там, з останніх релізів, яку я можу прям виділити і сказати, що ні, от це грати прям не можна. Ну точно ні. Що я хочу сказати точно, що Veilguard – це ніяка не революція, не великі зміни для серії. Але впевнений, це не маленький, але хоч якщо крок не вперед, то в якусь сторону. Для шанувальників Dragon Age ця гра точно не обов'язкова для ознайомлення, адже вона не розкриває багато таємниць Тедасу і, чесно кажучи, не дуже дружить з трушним лором е, серії Dragon Age. Тому я вважаю, що Dragon Age – це гра, якій точно треба дати шанс, не треба від неї чекати чогось неймовірного, але це гра, яку можна пройти один разок і забути. В принципі, це така, знаєте, адвенчура лінійна, яка подарує вам якісь там плюс-мінус прикольні емоції, пригоди. Там є Різні сюжетні додаткові квести, там непоганий, хоч і трохи прісний головний сюжет, там непогана бойова система, вона досить проста в ознайомленні, там є тактичний режим. В принципі, там є якісь елементи притаманні серії Dragon Age, але не більше цього. Все ж таки, це не Dragon Age. Треба було її назвати якось по-іншому. Тоді і критики до неї було б набагато, набагато менше. Але маємо, що маємо. Я вважаю, що Dragon Age точно варта уваги, але знаєте, от якщо у вас є умовний якийсь список ігор, які ви хочете там пограти, то її там треба десь всерединку. Тобто спочатку ті, які ви там в своєму списку написали, а потім колись вже Dragon Age. І в такому контексті вона вам, в принципі, зайде, але точно не в перших рядах. Ну і в кінці відео я хочу вас попросити підписатися на канал, поставити ваш лайкос і написати в коментарях, що ви думаєте про Dragon Age Veilguard. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що насправді думки розділилися. Хтось каже, що та, це не Dragon Age, але це там окей. Хтось каже, бляха, що ви наробили, видаліть це гівно і взагалі більше не випускайте ігри під своїм крилом. Якось так. Ось. Ну і всім гарного вечора, дня або ночі і до зустрічі в нових відео.